Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 6 березня. Бахмут зустрічає весну. Зараз трохи покажу декілька краєвидів. В мене також вже зібралось багато коментарів, дуже багато гарних та чудових людей, моїх земляків. Цікавляться, що там, як там, цікавляться, чи в мене все гаразд. Перепрошую через те, що не дуже часто виходжу в ефір. Самі розумієте, ситуація тут дійсно складна. Ворог весь час, просто весь час проводить штурмові дії, робить обстріли по місту з усього, чого тільки має. Щоб ви розуміли, тут дійсно мешкає декілька тисяч цивільного населення, і ворог вже вбив дуже багатьох, дуже багатьох військових, дуже багатьох цивільних. Так що ситуація виглядає зараз тут таким от чином. Так, є дійсно зараз проблеми із тим, щоб заїхати сюди. Це важко, ще важче виїхати звідси. Але ми стоїмо, тримаємося, стільки будемо триматися, скільки це буде потрібно, щоб там хто не писав. До речі, чомусь дуже багато людей з Росії пишуть мені там, ну, в принципі, те, що їм притаманно, бажають мені смерті, бажають, щоб зі мною тут щось трапилося. От декілька днів не виходив в ефір, і вже там такі просто з ухмилкою всі пишуть: "Ну що ти там, Саньок, живой, здоровий, отзовись, ха-ха-ха". Відповідаю: живий, здоровий. І не дочекаєтесь, просто не дочекаєтесь, щоб з нами тут щось сталося. Будемо стояти стільки, скільки буде потрібно. Наші воїни українські — це просто залізобетон. І такі бої, як зараз відбуваються в Бахмуті, це інший раз доказ тому, що в нас дійсно є сильна, міцна козацька кров, незламна, велика воля та характер, якої нема у орків. Так, вони давлять з усіх сторін, але, друзі, повірте мені, це дійсно орки, це люди, котрі, ну, для них не своє життя, не життя чужих людей просто нічого не варте. От, не знаю, як так сталося, що в них от такі от цінності, але, на жаль, це так. Тому, як би тяжко не було, що б тут не трапилось, хвост пістолетом, будемо битися, будемо стояти стільки, скільки це буде потрібно. Весна прийшла, вже залишилось 3 дні до славного свята весняного, до дня народження Кобзаря Тараса Шевченка. І спробую в цей день зробити також випуск. Так що, друзі, тримаємося. Дякую всім за гарні коментарі, за лайки, за підписку. Буду обов'язково далі висвітлювати події, що і як тут відбувається на Бахмуті.